Запитання 36. Який робочий продукт може використовувати Agile команда, щоб показати обсяг уже виконаної роботи та загальний обсяг роботи, що залишився для конкретної ітерації? Варіанти відповіді наступні. А. Критерії приймання, Б. Звіт про дефекти, С. Звіт про завершення тестування, Д. Burn down chart. Почнемо з неправильних варіантів. А. Критерії приймання. Вони описують умови, за яких user story вважається виконаною. Вони допомагають зрозуміти, що саме потрібно реалізувати і протестувати, але жодним чином не показують, скільки роботи вже зроблено або скільки ще залишилося. Це про якість і готовність, а не про прогрес. Б. Звіт про дефекти. Він показує, які дефекти знайдені, їхній статус, серйозність і пріоритет. Він може дати непряме уявлення про проблеми в продукті, але не відображає обсяг виконаної роботи в ітерації. Кількість дефектів не дорівнює прогресу команди. Варіант С. Звіт про завершення тестування. Такий звіт зазвичай створюється наприкінці фази або ітерації. Він підсумовує результати тестування, але не використовується для щоденного відстеження прогресу, тобто він не показує динаміку виконання роботи протягом ітерації. Тому правильний варіант D – Burn Down Chart. Це графік, який показує обсяги роботи, що залишився, у порівнянні з часом, який ще є до завершення ітерації. Його зазвичай оновлюють щодня. Завдяки цьому команда в будь-який момент бачить, скільки роботи вже виконано і чи встигає вона до кінця спринту. Якщо лінія йде не так, як очікувалося, це сигнал для команди обговорити проблеми та скоригувати план. У реальній роботі Burn Down Chart часто висить прямо на дошці або в інструменті типу Jira. Один погляд на нього дає відповідь на питання, де ми зараз і чи все йде за планом. На іспиті варто пам'ятати, що цей чарт – це класичний agile артефакт для відстеження прогресу в межах ітерації. Якщо в питанні йдеться про постійне візуальне відображення виконаної та залишкової роботи, то правильна відповідь майже завжди буде саме цей чарт.